Ви знаєте, що я зрозумів? Вчора розмовляв з командуванням, що наше командування просто зацікавлено, щоб люди йшли в Сзч, щоб не виплачувати людям зарплату. Бо їм краще, коли людина піде в Сзч, їм менше бумажної волокіти. А якщо я тут знаходжуся, трішки бумажна волокіта. Наше командування, нас, солдат, кидає на Сзч, щоб ми йшли в самовільно залишали військову частину. Я зараз знаходжусь в Межові. Посовітуйте мені, що робити. Мене виходу нема. Мене вивели поза штат. Командування просто на мене ложило великий болт. Мені говорять, я обмежено придатний. Якщо ми тебе, я кажу, на якому основанні, от я поїхав на лікування. 9 грудня я ліг в лікарню, 31-го мене виписали з лікарні, а як вияснилось, 25-го, коли я лікувався, лежав в лікарні, мене вивели поза штат. Через 10 днів після лікування я питаю, яке основання? Мені говорять, будеш багато добиватись, переведемо тебе в 79-ку і відправимо на убой. Чисто на убой. А як же ж ви мене, дорогенькі, військова частина А-7363 відправите в 79-ку, коли я обмежено придатний, і 79-ка відправила до вас? Хоч це являється теж 79-ка, філіал. І ви мені не дали ні посади, яка відповідає моєму висновку ВЛК, ні нічого. Як ж ви мене опять відправите в 79-ку? Поясніть, може, хватить надурувати людей і толкати на Сзч? От зо мною був, дивіться, був я на позиції в Богатирі, зо мною був Даня, хлопець з Запоріжжя, Вітірок, він же Женя, хлопець з Болградського району Одеської області. Хлопці вимушені були йти в Сзч. Коля Харченко, теж дядько непоганий, так же само з Закарпаття, так же само примусили йти в Сзч, бо їм менше тоді бумажної волокіти. Я не знаю, що мені робити, мене теж примушують йти в Сзч. Посовітуйте, що мені робити, я не знаю. Мене у штат не вводять, мене лякають. Мене вчора чуть не вбили. Хлопець напився, Юра. П'янки кожен день. Чуть не вбили. Дійсно, чуть не вбили в Межові. Мене просто примушують йти в Сзч. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю. Посовітуйте, будь ласка. Може, є хто розумний. Я поки знаходжуся в Межові, але я дійсно не знаю, що робити.
Як вести себе далі? Може, хто розумний, може, хто адвокат дивиться мене, посовітуйте, що робити. Рапорта я не можу написати ні на перевод, ні на що, бо я не знаю командування. Я просто вже знав номер Лілі і це з нею спілкуюся, замкомандира вона. До того я взагалі ніякого командування не знав, крім старшини Алікса. Може, як хто розумний, посовітуйте, як вести себе і що робити. Як можна перевестися з цього пекла?